Різдво. Час родинних традицій, надій та віри. Час, коли до церкви йдуть навіть ті, хто не робив цього з минулих свят. І, на жаль, час, коли віряни особливо стають ціллю для шахраїв та російської пропаганди. Припускаю, ви помічали, як перед святами соцмережі кишать так званими пророцтвами та зцілюючими молитвами. Напередодні Різдва ми розповімо про те, як шахраї перетворюють віру на бізнес, і проаналізуємо, як секти та російська пропаганда маніпулюють нашими почуттями. Привіт, мене звати Оксана Мороз, і традиційно ми розповідаємо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. В Україні зросла кількість вірян після повномасштабного вторгнення. Ще у двадцять першому році майже шістдесят вісім відсотків українців називали себе віруючими, тоді як у двадцять другому цифра стрибнула до сімдесяти чотирьох відсотків. Минулий рік показав невелике зниження до сімдесяти. Це результати дослідження, проведеного Центром Разумкова. Є ще один цікавий факт. Кожен четвертий українець вірить у вищі сили, які діють надприродним чином, але не пов'язує їх з жодною релігією. Це дані Інституту соціології Національної академії наук України. Ці цифри – золота жила для маніпуляторів. Лишень уявіть, людина вірить у щось надприродне, але не має чіткої релігійної системи координат. Як наслідок, вона стає вразливою до псевдопророцтв, так званих передбачень та знаків. Саме тому ми бачимо стільки контенту про начебто віщі сни та послання згори. Маніпулятори точно знають свою аудиторію і розуміють, на що тиснути. Повтори тричі ці слова і будеш під захистом цілий рік. Помолися за українських воїнів. Напиши «Амінь», якщо Бог для тебе на першому місці. Знайомі заклики? Напевно, ви бачили схожі прохання у Ютубі. Що поганого в тому, щоб поставити реакцію чи залишити коментар під зворушливим відео? На перший погляд, здається, нічого. Але подивіться уважніше. Фото військового з нареченою чи жінка-піхотинець, яка сумує за своєю бабусею, виглядають майже реалістично. Проте насправді це згенеровані штучним інтелектом зображення. Менеджери таких ютуб-каналів використовують їх для своїх відео у вигляді шокуючих історій, наприклад, про смерть військових. Це з'ясували експерти Інституту масової інформації. Так вони натрапили на відео про начебто українську розвідницю, яка загинула на фронті. Це відео було із щемливим підписом про нібито її останній бій і закликом вшанувати героїню. Насправді такої розвідниці не існує. Її фото для ролика згенерував штучний інтелект. Інколи шахраї так поспішають е, зібрати побільше реакцій, що навіть не звертають уваги на очевидні помилки. Але користувачі все одно взаємодіють з такими відео, бо вони апелюють до їхніх емоцій. Шахраї не випадково обирають короткі відео. Цей формат активно просувають алгоритми Ютубу. Головне у них – це позитивний тригер, який змусить користувача затриматися. Далі YouTube маркує відео як цікаве і пропонує подивитися схожі ролики цього каналу. Експерти з Інституту масової інформації виявили тринадцять YouTube-каналів, які генерують такий контент. Вони маскуються під православні. Проте, насправді поширюють загенеровані відео, картинки та шахрайський контент. Замість традиційного заклику пожертвувати за молитву, адміни цих спільнот мають більш витончену стратегію. Вони закликають писати коментарі під відео, ставити лайки та приєднуватися до закритих груп у WhatsApp. Саме там на вас начебто чекають сюрпризи і благословення. Експерти Інституту масової інформації з'ясували, що один канал може мати два посилання на різні закриті групи в WhatsApp. До однієї з таких спільнот долучилася експертка Інституту масової інформації, і це ледве не привело її до китайської секти. Але про все по черзі. Спершу експертці написала так звана волонтерка, яка представилася Анною. Вона розповіла про те, що нібито є православною християнкою, а її чоловік буцімто захищає Україну. А далі попросила поділитися власною історією. Вам здається, що ви чули щось схоже? Звісно, раніше ми розповідали про таку схему у нашому відео про шахрайство в соцмережах. Рекомендуємо його переглянути. А поки повернуся до Анни. Цілком ймовірно, що це бот, адже вона ніяк не відреагувала на легенду про військового, який нібито воював у Бахмуті. Нагадаємо, місто було окуповане росіянами ще у двадцять третьому році. Далі експертка попросила про зустріч із священником. Пояснила, мовляв, хоче отримати духовну пораду. І після довгої переписки так звана волонтерка таки надала персональний номер священника Андре. У закритій групі його називають і пастором, і теологом, і доктором богослов'я. Дослідники ІМІ перевірили номер і дізналися, що так званого священника звати Андрій. Йому двадцять чотири роки, а за освітою він будівельник. Цікавим виявилося і те, що проповіді так званого священника публікували на російському сайті, навіть після повномасштабного вторгнення. Експерти припускають, що Андрій є лише україномовним менеджером у цій піраміді, оскільки у закритих спільнотах адміни мають здебільшого азіатську зовнішність та іспанський код номерів телефонів. А в одній з найбільших груп є навіть номер росіян. Дехто з них у повідомленнях відверто славить Росію, проте адміни їх не видаляють. До якої ж церкви належить так званий пастор і волонтери-адміністратори? Це церква всемогутнього Бога. Учасникам закритої групи намагаються нав'язати думку, мовляв, православна церква нібито застаріла. Тому усіх врятує лише нова церква всемогутнього Бога. Експерти Інституту масової інформації дослідили, що в реєстрі релігійних організацій України немає інформації про цю спільноту. Отже, церква не є офіційною. Зате у вільному доступі можна почитати, що її засновницею є китаянка. Вона говорить, що у її тілі начебто перебуває Ісус після свого другого пришестя.
У Китаї цю спільноту заборонили з дев'яносто п'ятого року. Відтоді її керівництво і прихильники проживають у різних країнах. Хто б міг подумати, що перегляд короткого відео та бажання помолитися можуть привести до китайської секти. Як вберегтися від таких спільнот? Найголовніше – не взаємодіяти з контентом, згенерованим штучним інтелектом, не залишати лайки чи коментарі під такими фото і відео. Пам'ятайте, вас можуть заманити в закриту групу, щоб е, вивідати приватну інформацію, або під виглядом нової церкви просувати потрібні тези і славити Росію. Як чудово відкривати YouTube і не бачити в рекомендаціях жодного російського відео. Проте усе це було б неможливо без вас. Ми дякуємо вам за підтримку якісного українського контенту і пропонуємо долучатися до його створення. Нам дуже згодиться ваша фінансова підтримка. Зробити це можна на українських та міжнародних сервісах і безпосередньо на Ютубі. Звісно, після донату на Сили оборони України. Всі деталі у закріпленому коментарі. Навіть у важкі часи є ті, хто використовує віру та емоції, аби накручувати перегляди у Ютубі. Маскуючись за релігійним контентом, блогери намагаються заробити на українцях, які шукають підтримки у молитві. Про таку тенденцію в українському Ютубі йдеться у матеріалі Інституту масової інформації. Більшість каналів, які потрапили в поле зору дослідників, створені після двадцять другого року. Вони мають ознаки шахрайства та маніпуляцій. Наприклад, канал «Український молитовник» обіцяє, що кінець війни вже близько.
Кінець війни вже близько. У видінні бачу, як нічна тиша огортає землю, і в цій тиші чується шепіт, що лине з високих небес. Шепіт цей, немов струмок гірський, стає дедалі гучнішим, наповнюється силою, перетворюється на грім, що розходиться світами. І цей грім не вистріли гармати, не вибух ракет. Це грім слова, це грім істини, що зрушить каміння, від якого відлунням підуть хвилі підтримки від усіх народів.
Він має свого близнюка. Це канал «Скарбниця духовності». Експерти Інституту масової інформації дослідили, що менеджером обох каналів є вигаданий отець Константин. Ці канали мають схожий контент, електронну адресу і реквізити для збору пожертв. Власника, очевидно, дійсно звати Константин. Саме так він підписаний на монобанках для донатів, які є на обох каналах. За перегляд контенту монетизація обох каналів може приносити їхньому власникові до шести тисяч доларів на місяць. Це з'ясували експерти Інституту масової інформації за допомогою даних сервісу Social Blade. Шахраї не випадково використовують образ священників. Аферисти розуміють, що віряни їм довіряють, і користуються цим. Фейкові священники не лише підривають довіру до церкви, вони маніпулюють людьми. Наприклад, так званий отець Константин використовує для своїх відео маніпулятивні обкладинки, вони змушують користувачів взаємодіяти з контентом через страх. Приміром, деякі обкладинки лякають глядачів, мовляв, їх зараз замучають біди і лихо.
І закликають переглянути відео для начебто спасіння. Псевдосвященник також поширює на своїх каналах обіцянки про буцімто потужні молитви для зцілення і навіть гарантує, що рак втече. До речі, раніше ми вже розповідали про псевдомолитовні групи, де також обіцяють нібито зцілення від раку. Рекомендуємо переглянути це відео. Аналітики Інституту масової інформації звернули увагу, що так званий отець Константин активно розвиває ютуб-канал. Щодоби він змінює кавер відео з новою датою, і так він створює враження, що це свіжий контент. Такий метод називають упередженням новизни. Його використовують тому, що люди надають перевагу свіжій або нещодавній інформації. Вони вважають її більш точною. Це і формує певний рівень залежності, оскільки користувачі не думають, чи справжній перед ними священник. Вони заходять на канал з думкою, що тут на них чекають начебто нові пророцтва. Цікаво, що в українському Ютубі також стають популярними анонімні мікроканали, створені нещодавно. Це також помітили аналітики з Інституту масової інформації. У чому ж секрет? Все просто, такі канали використовують маніпулятивні заголовки і часто публікують нібито молитви за сина. Це працює, оскільки в умовах війни значна частина чоловіків перебуває на фронті. І маніпулятивні заголовки відгукуються аудиторії, бо викликають бажання помолитися, щоб підтримати рідних. Цим і користуються маніпулятори, щоб швидко накручувати перегляди та збільшувати взаємодію. Також на третій рік повномасштабної війни в українському Ютубі все ще існують псевдорелігійні канали з російськомовним контентом. Наприклад, мережа «Берегиня», яка складається з трьох ютуб-каналів. Перші два були створені ще до повномасштабної війни, а от новий створили вже в травні двадцять другого року, поєднуючи назви двох попередніх. Дохід від взаємодії з контентом цих каналів приносить їхнім адміністраторам до чотирьох тисяч доларів на місяць. Це також з'ясували експерти Інституту масової інформації за допомогою даних Social Blade. Цікаво, що на ютуб-каналі «Мір молитви» свята відзначаються за російським календарем. Наприклад, минулого року тут опублікували нібито молитву до Пресвятої Богородиці. В описі відео наголосили, що свято Покрови в Україні щороку відзначається чотирнадцятого жовтня. Проте Православна церква України офіційно перейшла на новий календар у вересні двадцять третього. І вже тоді свято Покрови українці відзначали першого жовтня. Що ж відбувається, коли блогери і шахраї маскують свій контент під релігійний? З одного боку, ми отримуємо обіцянки чудес та магічних рішень, з іншого – залякування та маніпуляції. Аферисти маніпулюють нашими емоціями, щоб зібрати якомога більше переглядів і монетизувати їх. На жаль, український Ютуб став місцем, де недобросовісні блогери цинічно заробляють на чутливих темах та людських страхах. Вони знають, як зачепити за живе, і роблять це, перетворюючи наші емоції на свій прибуток. Хто не любить отримувати подарунки на свята? Ми от дуже любимо. Тому пропонуємо вам обмін подарунками. З нас нові відео, з вас підписки на канал. А якщо поставити вподобайку і залишити коментар, буде взагалі супер.
А ви вірите в забобони? Боїтеся, коли чорний кіт перейде дорогу? Досі думаєте, що це до нещастя? А от і ні. Час відчепитися від цих милих тваринок і подивитися на себе, бо саме люди вигадали забобони, щоб позбутися тягаря відповідальності. Про це говорить священник Православної церкви України Олексій Філюк.
Чому так? Бо люди напридумували то для того, щоб скинути відповідальність з себе. Наприклад, ми говорили за дітей. Дітям не дають належного харчування, не купують їм всяких там сочків, яблучко не печуть, спекти яблучко, будуть вітаміни, желізо, все. Але якщо баба-сусідка подивиться на дитину, дитина заслабла. Людина на підсвідомому рівні звинувачує свою сусідку в тому, що її дитина заслабла. А то, що вона не допильнувала дитини, вона не винна, вона свята Марфа.
Ми надаємо магічності різним життєвим випадкам. Сподіваємося, що чудотворна ікона у Фейсбуці зцілить від хвороби, або що молитва на псевдорелігійному каналі захистить наших рідних. Подекуди ми шукаємо в соцмережах порятунку і підтримки, а молитовні групи чи короткі відео стають для нас чимось сакральним. Звісно, соцмережі не є абсолютним злом. Такої думки дотримується навіть священник.
Соцмережі – то не гріх. Ми навчаємося по соцмережах. Соцмережі – то свята річ. То свята річ. Треба бути і проповідувати. Якби апостоли були, мали інтернета, то вони теж проповідували в Тіктоці.
І ми з ним погоджуємося, бо теж проповідуємо у наших відео здоровий глузд та інформаційну гігієну. Але потрібно розуміти, що не всі в інтернеті мають благі наміри. Нашою довірою можуть скористатися шахраї і маніпулятори. Тому, якщо ви шукаєте духовної підтримки, краще піти до храму і помолитися, або ж послухати трансляцію богослужіння на Ютубі. Користі від цього буде значно більше. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця і до зустрічі!